I'm the man, I got plans, fit the bourbon in my hand that'll make it change its stance. I'm like, any plans, and I rarely ever chance. Rather mitigate the risk, keep my eye up on the bands. I'm like, I'm just saying, in the land, guess I'm back in high demand. And my car ain't from Japan, but I drive it like I ran from the cops. I'm like, damn, seen you tweaking on the gram. I can never understand how you claim to be a man, cause you not. I'm like, cause you less able. Get these squares stretched out, that's a rectangle. Tell that girl to wipe me down like a wet table and come and get your ass beat, that's a vegetable. Rest in peace, I'm deceased. That's my car's not a lease, and that's Givenchy, not a crease. Firmly grounded like some cleats. I'm like, heard your homie send a link, I listened to it, shit is weak.
Зараз ми бачимо, як наша M п'ять F дев'яносто знаходиться на підйомнику для того, щоб зробити основний об'єм робіт. M п'ять F дев'яносто, як ви вже знаєте, це стала культова машина. Всі їх тюнінгують, всі їх експлуатують, вони класно їдуть, але дуже багато людей не розуміють, що для того, щоб вони давали стабільний, гарний результат, то для чого ти купив цю машину, недостатньо її просто купити і експлуатувати. Її потрібно правильно обслуговувати. І правильне обслуговування – це не по сервісному регламенту замінювати свічі, замінювати мастила і кататися, поки щось не ригане. Тобто з заводу ви маєте розуміти, що сучасний завод, та й B M W, і в принципі всі німецькі виробники, і світові виробники, їм потрібно, щоб машина або виїздила гарантію, або після гарантії, щоб ви у них затарювалися на запчастини, заносили їм гроші. Це фундамент, це маркетинг. На сьогоднішній день все в нас так працює. Але якщо ви власник цієї машини, якщо вам треба, щоб вона не ламалася, щоб вона постійно була надійна, вам потрібно робити глибокі ТОшки правильні. Тому що ця машина, вона заряджена. Це максимальна п'ятірка завода, яку можна було купити. Вони качаються на такій потужності, що їдуть п'ять секунд сто двісті. десять років це було навіть немислимо. І для того, щоб так їхати, недостатньо просто заправляти їх. Для цього нам потрібно їх правильно обслуговувати. Потрібно не просто мастила міняти в двигуні, а заливати нормальне мастило з нормальною в'язкістю. Нам потрібно міняти свічі не по регламенту, коли в нас починаються пропуски чи ще якась фігня. Тому що двигун наче може нормально працювати, а у нас вже якісь проблеми з запалюванням є, вона вже починає трошечки детонити і вже трошечки неправильно працює, а ви цього не відчуваєте. І тому, наприклад, в умовах України потрібно міняти свічки раз на десять, максимум двадцять тисяч кілометрів на нашому пальному, на всьому іншому, навіть коли ми заливаємо все якісно, тому що це, я би назвав це нормальний регламент для заряджених машин, коли вам потрібно, щоб вона саме давала те, що вам треба. А окрім всього цього, ми контролюємо всі технічні рідини, тобто ми нашим обладнанням навіть гальмівну рідину, Тощо ми можемо перевірити, наскільки вона функціональна. Тобто не просто злити-залити, ми перевіряємо, наскільки вона зношена. І якщо вона дійсно сильно зношена, її обов'язково потрібно теж міняти. Так само на цій машині ми міняємо в редукторі в задньому, в диференціалі, в передньому редукторі, в усіх ємкостях, де в нас є мастила, їх потрібно контролювати і їх потрібно оновлювати. І тільки за таких обставин у вас не буде всіх цих проблем, які зазвичай, ну, зустрічаються на таких машинах. І в першу чергу я вважаю, що це залежить від власника машини. Якщо ти завжди хочеш брати і нічого не давати, ця історія завжди рано чи пізно закінчується. Але якщо ви максимально обслуговуєте, доглядаєте машину і при цьому ви її реально гвалтуєте, вона зазвичай буде нормально ходити, те, що вам потрібно. І тому я розумію, компанія Sprintech в першу чергу робить тюнінг. Але так, як сформувалося за останні роки, ми не тільки робимо тюнінг, ми обслуговуємо їх до тюнінгу, після тюнінгу і робимо все для того, щоб саме тюнінг можна було максимально правильно реалізувати, як зараз ми це показуємо на цій машині. І тому дуже важливо не просто бути швидким, а бути стабільно швидким. Не просто сідати в машину і думати, ой, сьогодні щось ригане, не ригане, ой, там пробіг вже більше ста. Ні, ні, її потрібно продавати. Це неправильний підхід. Коли ви її діагностуєте не поверхнево, а повністю, коли ви все робите, що треба, для вас це ніколи не буде сюрприз. Це в нас ес шістдесят три. Ці двигуни у B M W насправді вони, ну, прикольні. Вони йдуть, якщо порівнювати всі шістдесят треті, ну, їх насправді не так багато, є ен шістдесят три і ес шістдесят три. І ес шістдесят три в першу чергу у нас вирізняється набагато кращим охолодженням. Він набагато краще підготовлений для жорстких навантажень. І, ну, і відповідно, коли ви їх даєте і все це правильно обслуговуєте, вона їздить насправді. І не треба боятися і думати, що в мене вже певний пробіг, воно вже все, весь ресурс вже зношений, ви його забрали, або попередній власник забрав, або ще щось. Ви маєте бути більш проактивним в обслуговуванні автомобіля. І цей власник це робить. І я вам так само раджу це робити. Зараз я знаходжусь за кермом нашого монстра, блін, брутального, не тільки з точки зору потужності, а й з точки зору звуку. В першу чергу, на що ми звернули увагу. Я не підлаштовую під себе салон.
Навмисно, тому що ми на дуже коротку дистанцію їдемо. І взагалі давайте подумаємо про M п'ять F дев'яносто. Тому що M п'ять F дев'яносто, як тільки вона вийшла, вона вважалася однією з найкрутіших машин, яку ти береш, робиш на ній Stage два, і вона сходу в тебе їде середні низькі сто двісті п'ять секунд. Це дуже-дуже потужно, тому що до цієї машини, для того, щоб їхати настільки швидко, ви мали або зробити Stage три на якійсь потужній машині, або купити прям вже реально якусь космічну машину насправді. Але B M W на-, зробили це, вони це створили і вони далі продовжують це робити не тільки зі своїми S шістдесят три, які тут встановлені, а й з S п'ятдесят вісім, які на M три, M чотири, X чотири M встановлені. Від себе хочу додати, що M п'ять F дев'яносто це в нас такий тип машин, який в першу чергу о, він дубовий. Тобто, якщо ви можете Єшку взяти м'якеньку шістдесят три, якщо ви можете ер шість взяти взагалі на пневмі, на ній просто кайфувати від життя, наскільки все м'якеньке, прикольне і, і ну, комфортне, скажімо так, то на M п'ять у вас такої історії не буде. B M W, в принципі, на м'якій підвісці цю машину не робить. Тепер те, що мені подобається в B M W M-ках, ну прям просто жестяк насправді. Це в нас саме кермо. По-перше, велюр, максимальний кайф, це через дотик, через все інше. Але всі органи керування, емочки, у нас одразу під пальцями. Ліпістки у нас одразу під пальцями. Рычажки у нас одразу далі продовження. Тобто для чого це в нас зроблено? Ну і підігрів керма, я не розумію, навіщо його робити.
Щось новеньке.
Щось новеньке. Ні, він просто псує руль, я не розумію підігрів керма. Особливо, коли у вас такий шикарний велюр тут. О, і воно зроблено в першу чергу для водія. Тобто B M W завжди себе позиціонує як, о, як для драйвера. Тобто вони завжди роблять машину для драйвера. Ну і що я можу сказати? М п'ять, вона вже давно на ринку, вони себе дуже гарно зарекомендували. Окрім однієї штуки, на будь-якій М п'ять ви маєте розуміти, якщо ви хочете Stage два в соплі, на Stage два можна зламати шатун на них. Це найголовніша проблема. І саме якщо ти хочеш побудувати Stage три, якщо ти хочеш тисячу кінських сил і більше, звісно, <laughs> то М п'ять у нас набагато гірше під це підходить. Тобто Stage три робити немає сенсу. На цих машинах роблять або Stage два, або вже роблять Stage чотири, коли ти повністю перебираєш двигун, коли вже відра, коли вже хардкорна історія у нас починається. І таких машин, скажу вам по секрету, їдучих М п'ять Еф дев'яносто їх в світі одиниці. Ну а ти, мій любий глядач, я сподіваюся, тобі сподобався випуск. Я просто, я бачу шикарнющу тачку М п'ять еф дев'яносто, це реально топ насправді. І я, я на неї дивлюся, для мене це вже звичайна машина, я тобі скажу відверто. І мені потрібно розуміти, що ти хочеш побачити, які цифри тебе цікавлять, з якої сторони на неї подивитися, що підкреслити на ній. І для цього потрібна твоя думка, твій коментар і обов'язково, звісно, твій лайк. Тому що ми намагаємося, знімаємо для тебе, і нам хочеться бачити якесь визнання. І тому, мій любий глядач, зараз ти послухаєш шикарнющий вихлоп, ну і ти знаєш, написати коментар, поставити свій лайк, і з тобою обов'язково ми побачимось в наступних наших випусках.